Також по потужніших є Poco M5, ціна 4700 гривень. Є ось такі біля камери притертості, незначні, на роботу ніяк не впливають. Корпус зроблений під шкіру, у гарному стані, має роз'єм на наушники 3,5, також на зарядку йде Type-C роз'єм, є відбиточок пальця, поклеєна захисне скло по екрану, так у гарненькому стані телефон та екран. Зараз покажу всю інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів. Poco M5 на 128 ГБ, він на 13-му Android та 4 ГБ оперативної пам'яті, 4 плюс 2 написано. Зараз покажу ще камеру. Тут доволі непогана, хороша камера. Ось така камера. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Телефон повністю почищу перед відправочкою. Ось такий варіант. Якщо бажаєте цей пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.